Пробудження людини тільки в пізнанні, і око пізнання рятує його. Досягнувши пізнання, дитя людське знову дивиться на веди, і знову боргом стає до життя духовного прагнення. А главою всіх діянь стає совість. Совісті прислухаючись, він ненавидить все зло. Від цього совість стає міцною, і людина створює своє щастя. У щасті і сама людина створюється. Спокійні люди завжди вправні в справах своїх і постійні в боргу перед родом. Беззаконного не мислять вони і не чинять гріховно. Безсовісні чи нерозумні люди, будь то чоловіки чи жінки, не процвітають у виконанні обов'язку перед богами і родом і уподібнюються чужоземцям. Ті, у кому є совість, шанують богів і предків своїх, прямують до безсмертя вони, а не в світ пекельний. Хто з дітей людських від божевілля в лють прийшовши, грозитиметься, хто доброго зненавидить, того як чужоземця сірим і ганебним назвуть люди. Прагне відібрати у добрих людей їхнє щастя, той, не володіючи собою, не подужає гніву і сам недовго утримає щастя. Бо все багатство тих, хто збився з шляху світу, дістанеться чужоземцям. І радістю наповнюються серця усіх сил темних, коли діти людські, слухаючи брехливі промови чужоземців, збиваються зі шляху світлого і йдуть шляхом незавинним, накоплюючи блага матеріальні, а не духовні, з волі чужоземних ворогів, цим ведучи свої роди до загибелі. І знають чужоземні вороги, що всі блага неправедні, і в добрих людей багатство відібране, затуманить розум людський, і душі людей стануть черствими. Діти родів людських, не слухайте слів чужоземців, бо брехливі вони і хочуть занапастити душі ваші, щоб не потрапили вони в Асгард небесний, а були вічними мандрівниками у темряві безпробудній. Не допускайте чужинців до ваших дочок, бо спокусять вони дочок ваших і розтлять їхні душі чисті, і кров раси великої погублять, як перший чоловік у жінки залишає образи духа і крові. Чужоземні образи крові з дітей людських світлий дух виганяють, а змішання крові призводить до загибелі, і цей рід, вироджуючись, гине, не маючи потомства здорового, бо не буде тієї внутрішньої сили, що вбиває всі хвороби, які приносять на Мідгард землю чужоземні вороги, що йдуть із світу темного.